Щоб я зміг.
А навіщо вам перекладач потрібен? Я розмовляю з вами на українській мові. Будь ласка, пред'явіть водійське посвідчення та реєстраційні документи на транспортний засіб.
Представтесь, будь ласка. Представтесь. Представтесь, будь ласка.
Інспектор поліції Радченко.
Посада. Де працюєте, ким?
Поліцейський сектору групи реагування патрульної поліції, Дергачівського відділу поліції.
Так.
Будь ласка, пред'явіть мені водійське посвідчення ваше та реєстраційні документи на транспортний засіб.
На підставі чого?
В зв'язку з тим, що ви порушили правила дорожнього руху. Ви об'їхали патрульне авто з правого боку
Так.
по вулиці Сумський шлях
Так.
На перехресті.
на перехресті.
На якому перехресті?
На перехресті вулиці Сумська і провулок Сумський.
На перехресті вулиця Сумська і вулиця провулок Сумський.
Все зафіксовано на відеореєстратор.
Ну, покажіть, будь ласка, де ви, що там у вас зафіксовано, придивіть, будь ласка. Згідно 268 статті,
Прошу до автомобіля, подивіться в автомобілі.
я вам кажу, я не буду нікуди не виходити, мені сюди зараз придивіть.
Я не можу.
Придивіть докази згідно 252 статті, докази і згідно 268. Придивіть, будь ласка.
Я вас попросив.
Надайте докази, що я порушив правила дорожнього руху.
Пред'явіть водійське посвідчення. Ви не хочете виконувати законні вимоги співробітника поліції.
Який пункт правил я порушив? Це незаконні ваші вимоги.
Чому незаконні?
Тому що незаконні.
Чому незаконні?
Тому що, будь ласка, надайте докази, це по-перше. По-друге, скажіть, який пункт правил я порушив.
Повторіть, будь ласка, ще раз, я не почув вас.
Скажіть, який пункт правил я порушив, або який закон, статтю. І надайте, будь ласка, докази. Ви не почули?
Зараз почекайте, будь ласка.
Давайте. Я вам забороняю мене знімати, бачите? От.
Я вам теж забороняю мене знімати.
Ви ніякий чинний документ не забороняє мені проводити відеофіксацію. Тому що ваша робота являється...
Мені також. Я проводжу відеофіксацію.
Не треба проводити на особистий засіб. Субор. Бачите? І хто ви такий взагалі? Де ваша форма?
На мені форма.
Посвідчення пред'явіть, будь ласка.
Будь ласка.
Так, повище, будь ласка. Радченко Олексій Володимирович, міліціонер. Міліціонер, так, до 18 року. Зворотню сторінку покажіть, будь ласка. Ні, без цього предмету витащіть.
Я не можу вийти.
У вас не повинно бути зайві предмети.
З яких зайвих предметів?
Освободіть зайві предмети, освободіть зайвих предметів і придавіть оборотну сторону.
Яку оборотну сторону?
Ну яку?
Я не буду зворотню сторону пред'являти вам посвідчення.
Зворотню. Зворотню сторону придавіть.
Я не буду.
Я питаю, який пункт правил ви... Я кажу, зворотню сторінку придавіть.
Я не буду пред'являти вам зворотну сторінку. Тут написано все. Що вам потрібно?
Я вам кажу, зворотню сторінку пред'явіть.
Яку зворотну сторінку?
Ви відмовляєтесь, так?
В зв'язку з чим я відмовляюся?
Ну, в зв'язку з чим я не розумію. В зв'язку з чим?
Ні, в зв'язку з чим я вам показав своє посвідчення. Ви мені покажіть, будь ласка, водійське своє посвідчення.
Мені цікавить, що написано на зворотній стороні, що написано.
На якому праві ви керуєте даним транспортним засобом? Будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія та реєстраційний документ.
На підставі чого? На підставі чого?
На підставі того, що я вас попрохав пред'явити мені документ.
Угу. Ну, я ваше прохання я відклоняю.
Ви відмовляєтесь, так? Да?
Я відклоняю ваше прохання.
Відклоняєте? Ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюся, я відклоняю ваше прохання.
Добре.
Тому що немає законних ваших законних підстав.
Будь ласка, добре, добре.
Законних підстав немає.
Зупиняємо двох понятих.
Алін, я не порушив правила, так що ти не хвилюйся абсолютно. Это они просто понты гонят.
Да мне просто времени здесь как бы сидеть я не хочу.
Да я понимаю, но у меня тоже немає времени. Я правила.
Дивіться, вам пояснюю.
Не треба мені пояснювати, не треба пояснювати.
Ви спитали пункт правил, який ви порушили.
Да, ви, да, скажіть мені, який.
Питали? Ви порушили частину 122.
Так. Я кажу пункт правил, який дорожнього.
Ви чуєте?
Ні, я чую, але ви мені скажіть, який пункт правил я порушив?
Щас, будь ласка, без питань.
Який пункт правил дорожнього руху я порушив? Я вам про одне кажу, а ви мені про друге. Я не можу статтю
А чего вы сразу не остановили машину? Вы же за нами сколько проехали? Метров
200.
200-300. Только после этого вы
Ну, где-то так, да.
А вони вирішували.
начали. Потому что мы вас обогнали или что? Я не пойму никак.
Нет, из-за того, я вам пояснюю, ви чуєте?
Да.
Да.
Ви можете знімати, можете не знімати. Я вам пояснюю, що якщо ви читали правила дорожнього руху,
Те, що обігнали, так. Ми їх знаємо досконало, не так, як ви.
будь ласка, будь ласка, то обгін по правій стороні забороняється.
А ви знаєте, що таке обгін? Знаєте, що таке обгін?
Ви чуєте, що я вам...
Ви чуєте, що я вам кажу? Що таке обгін, ви знаєте? Ви знаєте, що таке обгін?
Я знаю, що таке.
Скажіть, будь ласка, що таке обгін?
Що таке обгін? Не треба в телефони ковирятися. Скажи мені усно, що таке обгін?
А мені ніхто не забороняє користуватися нормативним актом.
Так я в тебе питаю, скажи мені,
Я вам зараз поясню.
Переїзд перехрестя. Ви здійснили обгін транспортного засобу.
що таке обгін? Скажи мені, будь ласка, що таке обгін?
Обгін транспортного засобу?
Це ж вдвоєм ковиряються в телефонах, не можуть знати, не знають, що таке обгін, зупиняють. Ви безпідставно зупинили мене і порушуєте мої законні права.
А, так, ви так. Так?
Ви порушуєте конституційні мої права на вільне пересування по Україні. Ви затримуєте мене. Ви розумієте чи не розумієте?
Ми вас не затримуємо.
Я зараз буду викликати 102.
Викликайте, будь ласка, це ваше право.
Зараз буду викликати 102.
Це ваше право, викликайте.
І на вас буду писати скаргу. Ви незаконно мене зупинили. Ви не знаєте, що таке обгін, а що таке опереження.
На перехресті?
Де яке перехрестя?
У мене на перехресті.
Яке перехрестя?
На перехресті.
Яке перехрестя?
Я вам.
Може, обгін на перехресті і заборонено, обгін. Але ж я не робив обгін.
У мене не було включено поворот. Я двигався поворот на транспортному засобі.
Що, який поворот? Ви рух так.
Я рухався
Ну, рухались. Далі що?
по своїй полосі.
В якій? А я в якій Хвилиночку, а я в якій полосі рухався?
Там немає дві полоси для.
Я в якій полосі рухався?
Говорит, не рухались, стояли.
Вони, да, вони стояли, це все зафіксовано, так що все в порядку.
Будь ласка, фіксуйте все.
Ні, я вам кажу ще раз, ви зупинилися.
Ви ще, я вам поясню, ви на протязі 200 метрів не виконували законні вимоги співробітників поліції зупинитись своє транспортне средство. Гучномовець, я вам говорив, включив
По-перше,
Во-первых, вас не было
маячки проблискові.
тише, тише.
слышно, это раз.
По-перше, не було чітко чути, що ви балакаєте гучномовець. По-перше, не було чітко чути, хоча вікна були відкриті. Це по-перше. По-друге, я повинен зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху. Там була зупинка, там було перехрестя, і тому я зупинився там, де, я ще раз вам кажу, не було, не можна там було зупинятись.
Біля казначейства Дергачівського було місце для зупинки. Було місце, можна було там зупинятися.
Не можна.
Там стоянка для автомобілів, там можна було зупинятися.
Не можна було там зупинитись. Це по-перше, по-друге.
Якщо ви водій знаєте правила дорожнього руху,
Так, короче, ви мені скажіть, я порушив правила дорожнього руху?
Послухайте, ви мене можете вислухати?
Я не можу вислухати. Ви мені скажіть, який пункт правил я порушив?
Я вам повідомляю.
Який пункт правил дорожнього руху я порушив? Я вас ще раз чітко запитую.
Ви не праві, ви не праві. І замість того, щоб пом'якшити цей всей накал, ви скажіть, а може, ми дійсно помилилися? І я вам скажу, чому ви помилилися. І все, і роз'їхались, і все. Зараз ви помиляєтесь, я вам просто підказую, ви помиляєтесь.
Ну, скажіть, в чому ми помиляємося?
Ви помиляєтесь в тому, що обгін на перехресті я не скоював. Ваш автомобіль стояв, я рухався в своїй полосі.
Угу. Угу.
З правої сторони суцільної лінії не було 1-1.
Угу.
Я їхав не по обочині, а по асфальту. З вами зрівнявся і на зелений колір світлофора я поїхав. Чи не так? Обгін – це коли транспортний засіб виїжджає на зустрічну смугу. Оце обгін називається. А це я зробив опереження. І всього лиш на все. Я чесно вам слово кажу, хлопці, ви помиляєтесь, я не порушив ніякого закону. Не порушив жодного пункту правил про дорожній рух. Ви просто помиляєтесь, я вам чесно слово кажу. Ви не праві. Я не зробив обгін, я зробив опереження, і то я в своїй полосі зрівнявся з вашим автомобілем. Правильно? Зрівнявся. Загорівся зелене, зелене світло загорілось, я поїхав. А ви тихенько їхали за мною, зі мною. Я вам чесно кажу, ви помиляєтесь, чесне слово.
Ну, добре. Будемо вважати так.
Я вам чесно кажу. Так що у вас ваша зупинка, не треба, не чіпайте автомобіль. Ваша зупинка є незаконною, чесно вам слово кажу.
Угу.
Так що ви знайдіть правила дорожнього руху.
Угу.
І то, що в телефоні, то ерунда. А ну, сейчас одну хвилиночку. Сейчас я надам правила дорожнього руху.
А?
Ось є такі правила дорожнього руху, бачите?
Ми знаємо, да.
Ви знаєте, да?
Угу.
Вот. Тут написано, что такое обгон, что такое опережение.
Знаємо, да.
Вот видите, вот в частности, вот это вот вся ерунда.
Угу.
Вот тут про границы, это населенный пункт.
Я вижу, вижу.
Вот. Обочина может использоваться для остановки, стоянки транспортного движения по тротуарам.
Мы вижу.
Ну, это вы сами знаете все, все це знаєте.
Да.
Вот тут вот. Тут є, що таке обгон, що таке опережение. Дивіться. Хорошо, сейчас я найду вам, что такое обгон. Вот опережение. Движение транспортного средства со скоростью, превышающей скорость попутного транспортного средства, движущегося рядом по смежной полосе.
Мы с вами ехали даже не по смежной полосе, а мы с вами в одной полосе, там ширина позволяла, достаточно позволяла ширина.
Угу. Угу.
Опережение. А вот сейчас я найду, что такое обгон. Сейчас, секундочку, обгон. Сейчас, секундочку. Обочина, обзорность. Вот, обгон.
Опережение одного или нескольких транспортных средств связано с выездом на полосу встречного движения.
Правильно. Я выезжал на полосу встречного поля.
Мы не говорим, что вы выезжали на...
Вы сказали, я совершил нарушение правил дорожного движения, я вас обогнал, совершил обгон на перекрестке.
Не, я имею в виду, что не. Угу.
А я ж на перекрестке вас не обгонял, потому что обгон это с выездом на полосу встречного движения.
Все, мы поняли, хорошо, извините, да.
Вы поняли?
Были неправы, всего доброго, счастливого пути.
Пожалуйста, хлопцы. Все, извините, до свидания, давайте.